Вправа 1340. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння мінус 9 44х дорівнює мінус 2,5. Як нам знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х у нас дорівнює добуток або мінус 2,5 потрібно поділити на відомий множник на мінус 9 44. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня. Ну і записуємо, що х у нас буде дорівнювати. Тоді частка модулів 2,5 запишемо від звичайного дробу. 2 помножити на 11 – це 22, плюс 5 – це 27. Записуємо 27 одинадцятих. Що ділиться на 9 44. Є? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 27 одинадцятих, що множиться. Обернений дріб до 9 44 буде 44 дев'ятих. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює 27, що множиться на 44 в чисельнику, а в знаменнику 11, що множиться на 9. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 27, що ділиться на 9, це буде 3. 9, що ділиться на 9, це буде 1. На 11 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 44, що ділиться на 11, це буде 4. А 11, що ділиться на 11, це буде 1. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Пишемо х у нас дорівнює. 3 помножити на 4 це буде 12, 12 перших або просто 12. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну, давайте будемо відповідь записувати тут. Отже, х у нас дорівнює 12. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. 1,1 х дорівнює мінус 2,7. Шукаємо невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток мінус 2,7. Потрібно поділити на відомий множник на 1,1.
Є? Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. Записуємо, що х дорівнює мінус. Ну і в дужках записуємо частку модулів. 2,7 запишемо як 2 помножити на 10 це 20, плюс 7 це буде 27. А в знаменнику записуємо 10, 27 десятих, що ділиться. 1 помножити на 5 це 5, плюс 1 це 6, що ділиться на 6 п'ятих. Є? Ну що ж, поділити на дріб це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус. Тоді в дужках записуємо як 27 десятих, що множиться, обернений дріб до 6 п'ятих буде 5 шостих. Є. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як 27, що множиться на 5, а в знаменнику як 10, що множиться на 6. Є. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1, 10, що ділиться на 5, це буде 2. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 3. 27, що ділиться на 3, це буде 9. А 6, що ділиться на 3, це буде 2. Є. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику буде 9 мінус, в чисельнику буде 9, а в знаменнику 2. Мінус 9, а 2 помножити на 2 – це 4. Мінус 9 четвертих. Так? То записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Заберемо тоді цілу частину, виокремимо, запишемо мінус. Якщо ми заберемо 8 четвертих, це буде 2 цілих. Тоді у нас ще залишається 1 четверта. Отже, х у нас буде дорівнювати мінус 2,1 четверта. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння буде мінус 2,1 четверта. Переходимо до третього рівняння. 1,163, що ділиться на х, дорівнює мінус 8 21. Ну що ж, ділене, тут у нас невідомий дільник є х. Як його знайти? Потрібно ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х у нас дорівнює ділене або 1,163 потрібно поділити на частку на мінус 8 21. Є? Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Ну, а в дужках записуємо частку модулів. 1 помножити на 63 – це 63, плюс 1 – це 64, на 64 63, що ділиться на 8 21.
Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Це буде мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То в дужках записуємо як 64 63, що множиться. Обернений дріб до 8 21 буде 21 восьма. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 64, що множиться на 21, а в знаменнику як 63, що множиться на 8. Є? Ну що ж, а зараз записуємо, що х у нас дорівнює. Давайте скорочувати, і чисельник і знаменник скорочуємо на 8. 64, що ділиться на 8, це буде 8. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 21. 21, що ділиться на 21, це буде 1. 63, що ділиться на 21, це буде 3. Так, то записуємо, що х у нас дорівнює мінус. В чисельнику буде 8, а в знаменнику буде 3. Отже, вийде мінус 8 третіх. Є? Виокремлюємо цілу частину, записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Якщо ми заберемо 6 третіх, 6 поділити на 3 це буде 2 цілих. Ну і ще залишиться у нас 2 третіх тоді. Отже, корінь нашого рівняння мінус 2,2 третіх. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння мінус 2,2 третіх. Переходимо до четвертого завдання. 8 21 х дорівнює мінус 3,3. Будемо шукати невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток мінус 3,3 потрібно поділити на відомий множник на 8 21. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, то ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус. А у дужках записуємо частку модулів, це буде, запишемо у вигляді звичайного дробу, 3 помножити на 7 це 21, плюс 3 це 24. Записуємо сьомих, що ділиться на 8 21. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Як знайти? Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо як 24 сьомих, що множиться. Обернений дріб до 8 21 буде 21 восьма.
Ну і записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 24, що множиться на 21, а в знаменнику як добуток знаменників, як 7, що множиться на 8. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 8. 24, що ділиться на 8, це буде 3. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 21, що ділиться на 7, це буде 3. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде у нас мінус. В чисельнику буде 3 помножити на 3, це 9, знаменнику 1, 9 перших або мінус 9. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння буде 9. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 2,5, що ділиться на х, дорівнює мінус 17 вісімнадцятих. Ділене шукаємо невідомий дільник х. Як його знайти? Х записуємо дорівнює. Щоб його знайти, потрібно ділене мінус 2,5 поділити на частку на мінус 17 вісімнадцятих. Є. Ну що ж, який знак буде мати частка? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Запишемо усі мішані числа в вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 6 – це 12, плюс 5 – це 17 шостих, що ділиться на 17 вісімнадцятих. Є. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 17 16 шостих, що множиться, обернений дріб до 17 вісімнадцятих буде 18 сімнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, а в знаменнику як добуток знаменників. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 17. 17 поділити на 17 – це буде 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 6. 18 поділити на 6 – це буде 3. 6, що ділиться на 6, це буде 1. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику буде 3, в знаменнику 1, 3 перших, або х дорівнює 3. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює 3.
Переходимо до шостого завдання. 1,11 14, що ділиться на х, дорівнює мінус 2,1 сьома. Ділене, невідомий дільник, як його знайти, х, потрібно ділене поділити на частку. Отже, шукаємо дільник х у нас дорівнює ділене 1,11 14. Потрібно поділити на частку на мінус 2,1 сьома. Ну що ж, як знайти знак частки? У нас одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємна. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Ну і в дужках записуємо частка модулів. Запишемо мішані числа у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 14 – це 14, плюс 11 – це 25 чотирнадцятих, що ділиться. 2,1 сьома, 2 помножити на 7 – це 14, додати 1 – це 15 сьомих. Так, є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 25 чотирнадцятих, що множиться. Обернений дріб до 15 сьомих буде 7 п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, запишемо, що х тоді дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 25 помножити на 7, а в знаменнику як добуток знаменників 14 помножити на 15. Є. Скорочуємо тоді на 7 і чисельник і знаменник. 7, що ділиться на 7, це буде 1, 14, що ділиться на 7, це буде 2. Скорочуємо на 5, чисельник і знаменник, 25, що ділиться на 5, це буде 5, 15, що ділиться на 5, це буде 3. Ну і записуємо, що у нас вийде, що х дорівнює, вийде мінус, в чисельнику буде 5, а в знаменнику 2 помножити на 3 – це 6. Отже, вийде х дорівнює мінус 5 шостих. Записуємо відповідь. І пишемо, що корінь нашого рівняння мінус 5 шостих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.